Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Е, вітаю всіх, хто до нас тільки доєднався, і всіх, хто з нами давно. От, е, сподіваюсь, ви вже подивилися моє попереднє відео з підсумками літа і планами на осінь. А сьогодні в мене буде черговий рукодільний щоденник. Будемо дивитися, що я вишивала цього тижня. Але перш ніж ми почнемо, хочу сказати, що е, оцей шпиць, я вам зараз вставлю картиночку, він вже благополучно дібрався до <laughs> своєї нової мамки, <laughs> до хазяйки, воз'єднався зі своїм прототипом шпицом Енді. А от, і я отримала вісім голосових з захопленого писку. А от, і щоб ви розуміли рівень захоплення для е, фоток з іграшкою, шпиця Енді будуть купати і чесати, щоб він гарно вийшов на фото. Отак от. От. А тепер переходимо до того, що в мене е, вишивалося цього тижня. Ну, як я й казала в осінніх планах, е, я би хотіла завершити цього року душу троянди від Діменшинс. А, тому я вирішила її більш-менш активно вишивати. Ну, більш активно це десь по дві тисячі з половиною мені треба на місяць, бо там десять тисяч залишилося. Менш, як вийде. <laughs> От. Ну, хотілося б більш активно. Е, тому я вишивала її цього тижня, нашила на ній там близько тисячі, і це непогано. Е, зробила зачіску, майже зробила, тут трішки залишилося, бачите, тут ще трішечки-трішечки світлими нитками треба буде повишивати. От, а так, в принципі, непогано в мене йдуть ці руденькі нитки. Що в мене оце тут таке приколото? Це в мене тут приколото, якщо, якщо ви можете бачити, це голка з подвійним вушком. Я її використовую для блендів і мені дуже подобається. Я нарешті розсмакувала, як її заправляти так, щоб її, нею було зручно вишивати, щоб вона, так би мовити, проявила свій істинний характер і робила те, що я від неї очікую. Е, можливо, я ще поекспериментую нею з металіком, але можу вам сказати, що вже мені подобається, вже я не жалкую, <laughs> що я її купила. От. Якщо ви дивилися мої покупки, то ви знаєте, що я накупила всяких вишивальних приблуд, які буду тестувати, то голка з подвійним вушком буде одною з цих приблуд. От її я вже якби тестую активно і мені подобається. Я там ще придбала грейпфер, щоб протягати е, півхрест, <laughs> п'ять ниток. Ну, дійдемо, подивимося. Не дуже багато вишила, але, в принципі, бачите, воно так вже просувається. Всі мене так активно push the horses в напрямку того, щоб її завершувати, а я й не проти. От, що ще до нас повернулося в осінньому сезоні з осінніх планів? Вставляю вам картиночку. Це така конструкція від Ірини Наніашвілі. Називається вона Банарукоті. Ніколи таких не збирала, але чому би ні. От. Зараз в мене це виглядає отак. Знову ж таки, в планах ви могли бачити, що воно в мене вишито на п'ятдесят відсотків було. Зараз я додала. Ой, щось воно не хоче. Коротше, давайте так буду тримати біля камери. Я знову знімаю, бачите, на е, підлозі, бо в мене все ще за-, за-, закриті вікна щитками. Я так думаю, що, можливо, ця історія буде, ну, на постійній основі, бо в мене тут а, під час обстрілу якби не хотілося би потім вставляти вікна. От. Дивіться, що в мене тут виходить. Я майже-майже дошила ще один колір до кінця, і тут треба буде, там, де пропущено, там буде ще жовтий колір, ну і, відповідно, будуть очі, і зверху в них буде листячко. Зараз ставлю картиночку, як воно має бути в розгорнутому вигляді. Тож, тут ще бекстіча повно. В принципі, вишивається воно непогано. По шістнадцятій аїді, навіть по чорній, вишивається дуже непогано і, в принципі, навіть не, ну, якби не, не відчувається, що це якась там чорна аїда чи що, вона під гарним освітленням нормально вишивається. Я думаю, що, ну, трохи світять хрестики, але потім, коли воно буде в кінці, я сподіваюся, я його е, виперу і воно трохи розпуститься, <laughs> так би мовити, ці хрестики. От, і буде гарненько, нормально буде. Ну, принаймні, у Ірини на фото е, класно воно виглядає, вона теж використовувала шістнадцяту аїду. Якби я використовувала шістнадцяту аїду для свого процесу з калибою в Карпатах, я думаю, що ми б вже давно його побачили, ну, якщо не дошитим, то більш просунутим. <laughs> О, тому, ну, це досвід. Це досвід, е, треба якось на, на своїх, так би мовити, е, помилках набирати досвід. От. Я дуже жалкую, що я тоді повелася на Мурану. На Мурану мені на чорному дуже важко вишивати. От. І, до речі, до речі, в мене є одна схема, яку я б хотіла вишивати, е, ну, багатобарвник. І я бачила її відшиту на чорній канві. Я от думаю, ну там просто фон треба зашивати. Я от думаю, чи мені її вишивати на, е, ну, півстіпком, на гобеленовій сітці, чи мені її все ж таки взяти на чорній канві. От, і не зашивати фон. Хоча воно і так, і так має бути гарно. От. Так, кудись ми вже не туди пішли. Коротше, банерукоті вишивається. Е- Сподіваюсь, сподіваюсь, ну, є в нього шанси душитися і, можливо, навіть і оформитися. Не знаю, як я буду його оформлювати. Я хотіла, знаєте, цього місяця, цього місяця, цього тижня я навіть витягнула свою подушкову ялинку, думала, може, я її таки дооформлю. Щось вона мені не йде до рук. Знаєте, от я не примушую себе. Вирішила не примушувати, вирішила взагалі осінь провести максимально на ізі. От, і робити тільки те, що мені хочеться, бо в мене там буде напряжно, треба буде там лікування деякі робити. Коротше, і так буде багато чого не, ну, такого, в невишивальному житті треба буде багато чого примусово робити, тому хоча б у вишивальному хочеться якось, знаєте, ну, не то, що похуліганіть. <laughs> Ну, якось так. А на що я її скручу, я ж її буду фотографувати потім на обкладинку. От. Отак от в мене провела час я з банерукоті. От. До речі, як у вас осінній сезон? Я знаю, що багато хто вже з початку вересня дістає купу там е, всяких оцих шаликів, пледиків, е, там свічки, горнятки, пироги, оце все. Е, в мене, наприклад, осінь, е, якось мені восени сумно, а десь е, в кінці жовтня, на початку листопада я зазвичай ловлю таку сезонну депресію, що мені нічого не хочеться. Я рятуюсь книжками. Я для себе вирахувала, які книжки мені підіймають настрій восени. От, і, в принципі, я намагаюся якось з цим боротися. Ну, не знаю, наскільки в мене вийде. В нормальному житті, коли я, ну, в Дніпрі жила, то я намагалася якось по вихідних отримувати якісь яскраві враження, або на концерти якісь ходити, або на якісь заходи цікаві, або просто там гуляти, снідати у парку. Ну, в селі воно, звичайно, що небагато де поснідаєш. <laughs> Можна просто за пирогами в, сусі... в сусідню частину села сходити. А от, але щось вони перестали пироги гарні привозити, в них були дуже гарні пироги. От, а так, ну, будемо дивитися, якось підіймати собі настрій. До речі, перш ніж ми перейдемо до останнього процесу, він маленький, тому Якби це буде логічно поговорити під оці цікаві гарбузи, вони якось атмосфери нам додадуть. Я додивилася другий сезон серіалу Wednesday. Боже, це така краса. Не знаю, якщо початок сезону мене трохи напружив, я думала, ну що вони ще викрутять, ну там вже майже все сказали, да? От, то е, друга половина це було просто, не знаю, я була в захопленні, мені все сподобалося. Так, були там деякі моменти, які можна було б зробити трохи інакше, але я рада, що другий сезон вийшов отаким. Мені все сподобалось, сподіваюсь, е- чутки про те, що там Дженна Ортега наробила якісь е- з собою операції, не підтвердяться. От, і вона все ж так же буде грати юну студентку і все так же буде класно виглядати на цьому серіалі. От. І історія мені сподобалася, вони там деякі секрети взагалі цього світу сімейки Адамсів розкрили. Коротше, якщо ви ще не дивилися, дуже раджу. Мені зайшло. Я навіть думаю, що, можливо, я якось передивлюся і перший сезон, і другий. От, я просто без відриву, так би мовити. Я сиділа, робила звіт за місяць. <laughs> Я не витримала, я собі його ввімкнула на телефоні. От, і тут я роблю звіт, там щось качаю, копіюю, там щось правлю, а тут в мене показує мені Венздей. <laughs> Ну, що робити? А от, хочеться якось той. Е, і що я ще хотіла? Ну, напевно, це все. А, я ще вам обіцяла про серіал «Людвіг» розповісти, але я чекаю на продовження, там половину, половина сезону вийшла, половина сезону от буде восени. От, і там буде, тоді вже ми з вами про нього поговоримо. От. Подивилася я кіно «Субстанція», я його дивилася для English Speaking Club, щоб обговорювати його англійською. Чесно скажу, якби його було не для клуба, я би його кинула дивитися десь на середині. Таке кіно, я не люблю таке кіно. Там е, ідея в чому? Е, жінка, вона акторка в минулому, зараз вона телеведуча, вона веде спортивну програму про, ну, аеробіку показує. От, і її звільняють з каналу, бо їй там вже за п'ятдесят, ну, вона в прекрасній формі, і грає її Демі Мур, щоб на минуточку. От, і її звільняють і, ну, типу, роблять кастинг на більш, ну, таку молоду ведучу. От, а вона, вона отримує пропозицію спробувати субстанцію, яка розділяє людину на дві, якби, два тіла, і там треба якось міняти, один одного підживлювати. Ну, коротше, ну, логіка там дуже дивна в цьому фільмі. І, чесно вам скажу, якщо ви не любите всякі боді-горори і щоб у вас потім мальчики кроваві в глазах були, вибачаюсь. Якби я це в дитинстві подивилася, це страшніше було б за кошмари на вулиці Вязів. От, а так воно трохи філософське, дуже візуально, ну, візуально дуже зроблено так, щоб чіпляло. В принципі, таке. От, сподіваюсь, я щось більш, більш цікаве подивлюся. Я не пам'ятаю, минулого разу я розповідала чи ні про Міністерство неджентльменської війни, яке я подивилася. Якщо не розповідала, нагадаю, оцей фільм мені просто, просто чудово зайшов. Кавіл там просто, Генрі Кавіл, просто муа, цукерочка моя. Так, все, гарбузики ми подивилися. Е, мені дуже е, подобається вишивати такими кольорами. От, що й не дивно. От. Я для цього процесу купила собі спеціально е, навіть ді ем сі моточками. Я зазвичай таке не роблю, а тут я купила ді ем сі моточками. От. І в мене така папочка, бачите, осіння з такими е, листочками, квіточками. Ну, коротше. Коротше, антураж. От. Моя банару котя. Колись то вона буде. І що я ще вишивала цього тижня? <laughs> Ви не повірите, під обговорення цього фільму «Субстанція» я вишивала отаке мілашество. Це в мене іграшка від Міка А. Я їх показувала, це я купила на розпродажу в Іванки. В неї ще отака от є. Теж буду вишивати. Тут в наборі йдуть стразики, щоб от сюди пришити. Я ще не визначилася, який саме бісер я сюди хочу. От, а тут треба було білий і е, червоний бісер, то я його з запасів взяла. Тут, ну, я не знаю, чи воно так видно, вживу воно видно, що тут червоного він двох кольорів, темніше, світліше, і білого тут іде такий перлистий матовий, то, в принципі, воно має бути симпатично. Е, нема в мене ще концепції, як я буду ці іграшки оформлювати. От, я їх просто вишиваю під якісь дзвінки, під онлайн-уроки, коротше, під лекції, там, де, щоб не треба було в схему дивитися. Чудово мені заходить. От, я накупила такої всякої розважальної штуки бісерної. От розважаюся. Там другого вишию і тоді вже буду щось з сніжинкою вирішувати. До речі, до речі, хочу вам сказати, що я, мені вже подзвонили з рукодільного сундучка, мої тюльпани вже оформлені, сказали, можна за ними приїжджати. Я, можливо, наступного тижня їх постараюся забрати. От. І, можливо, я там же і бісер докуплю. Боже, як би мені не забути взяти з собою те, що треба попідбирати бісер, якщо я буду в собі, щоб це зробити. <laughs> То треба буде ще підібрати бісер. От, поки що в мене ніяких пригод не намічається. Ми збиралися з подружкою гуляти, але е, щось там в неї плани змінилися. Коротше, поки що пригод в мене не намічається. От, можливо, і все. А, так. Давайте в кадр занесу все красиве, що в мене було цього тижня. Е, по книжках, по книжках, що я читаю? Я зараз читаю м, такий козацький детектив з містикою. От, ну, я коли дочитаю, там їх три книжки, коли я дочитаю, я вам розповім про всю цю серію. Я її колись вже по покупках показувала. От, і що я слухаю? Щось слухаю, я не, не згадаю зараз, що. А, я, коротше, Макс Фрай буду переслухувати. Вже собі заново завантажила в телефон. У мене, на жаль, якийсь такий телефон, що в ньому, ну, дуже багато я не зберігаю, бо я ж відео знімаю, там дуже багато не можна зберігати цього в пам'яті. То я його, знаєте, так вигрузила, загрузила, вигрузила, загрузила. От. От і все. Всі мої новини, весь мій рукодільний щоденник за цей тиждень. Якщо вам мало, можна <laughs> подивитися попереднє відео, там буде багато. От. Я зняла відео, класне відео, мені треба його монтувати, і цей монтаж мене займе, ну, дуже багато часу, тому я морально до нього готуюся, там пишу собі списки. А, от, тому, можливо, я ще якісь не знімаю теги. До речі, якщо хтось бачив якийсь цікавий тег, тег про ігри я бачила, я його не буду знімати, бо я в ігри не граю. От, якщо ви бачили якісь цікаві теги, ну, або я сама щось сродю, от, то якщо бачили, напишіть мені, якщо не бачили, то буду щось сама видумувати. Дякую вам всім за увагу. Не забудьте лайк поставити. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. У нас тут така от домашня атмосфера. Е, да, і повне різноманіття від Dimensions до іграшок бісером. До нових зустрічей на моєму каналі і всім пока!